Біля мене всі ці питання, всі я їх вивчав особисто. Абсолютно нічого я тут страшного не бачу. Ці мафи встановлювалися десять років назад, п'ять років назад, три роки назад. І якщо є потреба і не заважає проходу, не заважає територіальній громаді, ці мафи будуть встановлені. Якщо ви звернули увагу, сьогодні з активістів жодного заперечення не було. Тільки, на превеликий жаль, декілька депутатів, можливо, хотіли використати цей майданчик для свого власного піару.
Ну, а де саме? Ви зможете сказати?
Де саме можу сказати, це буде мафи встановлені по вулиці Івана Мазепи, по вулиці двадцять третього вересня, а також, якщо буде зроблена технічна документація, ми ще будемо дивитися, буде встановлений ще один маф за кінотеатром Котляревського.
До кінця року буде ще сесія? До кінця року?
На сьогоднішній день, якщо, якщо Верховна Рада числа до десятого грудня, до п'ятнадцятого грудня прийме бюджет, то після прийняття бюджету Верховної Ради ми винесемо наш бюджет на голосування депутатів. Бюджет плюс-мінус ми вже накидаємо, але ми точних цифр не знаємо до тих пір, поки Верховна Рада, доки Верховна Рада не прийме бюджет. Якщо це буде до п'ятнадцятого числа, то я думаю, в двадцятих числах грудня ми зберемо позачергову бюджетну сесію, де буде прийнятий тільки бюджет. Якщо Верховна Рада прийме бюджет під новорічну ялинку, то ми не будемо муштрувати депутатів для того, щоб приймати на швидку руку. І я думаю, ми бюджет приймемо плюс-мінус там п'ятнадцятого-двадцятого січня.
І останнє запитання. Що вже є якісь плани по- з приводу Нового року? Що буде в Полтаві на новорічні та різдвяні свята?
На сьогоднішній день ми виділили і в цьому бюджеті, якщо ви звернули увагу, були закладені кошти на додаткову ілюмінацію, це понад півтора мільйони гривень. То я думаю, якщо ми ці кошти використаємо, це все буде, знову ж кажу, це буде все через систему Прозоро, я особисто буду це все контролювати. Якщо ми на півтора мільйони, по яким би цінам вони б не були, а на, на півтора мільйони, якщо ми додамо ілюмінації в нашому місті, то я думаю, буде більш-менш приємно, тому що я прекрасно розумію, що на сьогоднішній день вже останні декілька років дуже багато мешканців нашого міста не відвідують закордонні країни на новорічні свята, а знаходяться саме в місті Полтава. Тому будемо намагатися зробити так, щоб хоча б зробити на новорічні свята невеличкий затишок для наших громадян.